Добрий день, завітайте зі мною у Маркетопт. Дивіться, морква рання по тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять, а ранній буряк по шістдесят шість дев'яносто п'ять. А що така ціна? Інтересно, хто знає цінову політику моркви і буряка, ну напишіть. Буряк митий сорок вісім дев'яносто п'ять, помили вже, бачите, як можна підняти ціну на буряк. О, сіль. Сіль по акції іде одинадцять гривень сімдесят копійок. Мене оце хотіли, казали, щоб я провірила, скільки важить сіль. Зараз я вам покажу. Сіль. Дивіться. О, чотири грама солі не досипали. Що це таке робиться? Дивіться. дев'ятсот дев'яносто шість. А должен бути кілограм. Вон, бачите? Маса нето кілограм, допустимо від'ємний відхил п'ятнадцять грамів. Ну, там п'ятнадцять грамів, там п'ятнадцять грамів, от і розбагатіли. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я чекаю всіх на своєму каналі. Що тут у нас з цукром? Ви любите, щоб я цукор зважила? Ось, дивіться. Цукор білий, своя лінія, один кілограм. Що, будемо перевіряти цей цукор, скільки цей цукор важить? дев'ятсот дев'яносто шість грамів. Ага. Контрольні ваги. Тоже не хватає чотири грама. Бачите? Так що, тоже допустимо. Все тут допустимо. Допустимо і допустимо. А давайте ось провіримо оцей цукор. Цукор. Зараз глянемо, скільки тут в кілограмі допустимо. Вон, бачите? Це теж своя лінія, цей цукор. Ой, ё-моё. Ой, ё-моё, що за хрень? Чого так? Це, навірно, він усохся. А ще й узняти цю упаковку, то, звісно, тут не вистачає. Трішки не вистачає цукру. Трішки. Так що завітайте в А Т Б. Що ми далі ще хочемо? О, давайте ми провіримо двадцять чотири вісімдесят. Це розумний вибір. Гречка від розумного вибора. Тоже кілограм. Зараз ми глянемо, який тут кілограм.
дев'ятсот дев'яносто шість грам. Ой, ё-моё. Тут, якщо розібратися, тут нечесно. А, ну воно ж все ж допустиме. Все допустиме. Там грамчик, там грамчик, там грамчик. Рис. О, дивіться, рис, рис, рис. То, що він дорогий, того з рисом проблем немає. А давайте ми ось по акції провіримо булгур двадцять шість сімдесят, а з карткою А Т Б двадцять п'ять тридцять сім. Ось дивіться, пів кілограма должно бути булгура. Угу. шість грам не вистачає, чотириста дев'яносто чотири, а должно бути, бачите, п'ятсот грамів. шість грамів не вистачає. Що тут з вісами не так? Чи з вагами, з вагами? Ви ще скажіть, що я, я винувата, що ваги неправильно показують. Так, о, дивіться, делюкс рис вісімдесят дев'ять дев'яносто. Тоже один кілограм. Це я ще рибу не провіряла, скільки ми за воду платимо. М? Делюкс дев'ятсот дев'яносто два, вісім грамів не вистачає. Бачите, я щось сьогодні з математикою почала дружити. Це я очки вділа і різкость навела. Бо без очків я трохи не добачаю. Оце така ціна. Тут як все переважити, просто капець. А що тут по макаронах? Свою лінію важить будемо. двадцять сім дев'яносто з карткою А Т Б двадцять шість п'ятдесят один. чотириста грамів. Та тут, мабуть, є щось таке, я провірила вроді би. Ну, зараз глянемо. О, дивіться, чотириста два грама. Просто ідеально. Ідеально. І давайте ми на закусочку з вами зважимо мукичку. тридцять п'ять шістдесят хуторок. Тут, виходить, кіло вісімсот. Глянемо, чи тут є кіло вісімсот, чи немає. М? Кіло вісімсот десять. З хуторком тут все окей. Все мені подобається з цим хуторком. Так, що у нас тут акції на тортики? Є тор- торт. Торти всі розібрали, акцій немає. О, йогурти, дивіться, подешевіли, вже сорок один дев'яносто. Ну, робіть їх по тридцять вісім, і тоді ми прийдемо за цими йогуртами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дольче двадцять два дев'яносто. Ну, що двадцять два дев'яносто? Зробіть по вісімнадцять гривень. Ну, буде вообще супер. А оце вообще акти, Актімель. п'ятнадцять дев'яносто, сто грамів, Актімель. Отакий.
А що це за вісімнадцять дев'яносто? Лактонія. Імун плюс сто грамів, вісімнадцять дев'яносто. Ой, йо-майо. М-м-м. Ну, як обично, чудо. Чудо чудне. Це дійсно чудо. сто грамів сімнадцять дев'яносто. Чудо. Молоко. Це молоко. Йогурт. А, йогурт Злагода, чорниця смородина. двісті грамів двадцять два дев'яносто. Вау. Це малина, он абрикос, яблуко. Такий, бачите? Це дитячий, дитячий. А ось іще один чудо, тридцять чотири дев'яносто, чудо чудне. А, і заканчуємо ми, як обично, сирками. Ось дивіться, сирок Злагода. Тут їх два штучки йде. дев'ятнадцять шістдесят, шістдесят грамів. За шістдесят грамів дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Йо-майо, це капець якийсь. Ай, творог п'ятдесят сім дев'яносто, щас камеру. Отак. О, трохи я протру, бо воно щось это, мутнувато. Творожок п'ятдесят сім дев'яносто, сімдесят один сімдесят. Ой, йо-майо, капець. Це з пенсією вперед за творогом за триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності. А ось і своя лінія шістдесят три дев'яносто. триста п'ятдесят грамів. Давайте ми провіримо цей творог. Тут ще это. Що тут з цим творожком? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Вау, триста п'ятдесят чотири грама. Ну, знять упаковочку, і якраз може буде триста п'ятдесят, і тут же ж допускається. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. <coughs> Заходьте в магазин, творіть контент, так як я оце. Акції, акції в А Т Б на кефіри, ой-йо, просто наше, йо-майо. Аж голова закрутилася. Це як заходжу, бачу ці акції, зразу починає у мене голова крутитися. Я там картку прикріплю, так що это, підписуйтесь, лайки ставте і становіться спонсорами мого каналу. Злагода.
Два літра, це ж, да? дев'яносто дев'ять двадцять. Що тут зі сметаною? Сметана сорок один двадцять. двадцять відсотків жирності. триста двадцять п'ять грамів. Да, молокія щось подорожала, то була вообще по тридцять вісім, сорок сім дев'яносто і сорок вісімдесят. Це двадцять відсотків, це ось п'ятнадцять відсотків. Цей сирок непоганий, золотий резерв сорок два дев'яносто. А це таке, чесно вам сказати, тульчинка паста філата. Ну, не смачне, я пробувала. Щось мені воно не зайшло. Так, що ми ще хочемо? Мороженое. Хочете мороженое? Чи не хочете мороженое? Ціни на мороженое, вон там, бачите, там ото ціни, а оце морозиво. Ну, це так. Ну, і далі ми закончимо яйцями, як обично. А що в нас тут яйця? О, яйця подорожали. Яйця тридцять два шістдесят, тридцять шість п'ятдесят, тридцять шість сорок і сорок гривень сорок копійок. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.